Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині Сільпо. Подивимось, які ціни. Ціна тижня. Муркот по п'ятдесят п'ять гривень, це хороша ціна, я їх декілька разів брав, там декілька разів я їх часто купував, купував, вже наївся. Смачненькі. Так, лимони по п'ятдесят п'ять, грейпфрути п'ятдесят і мандарини сто двадцять дев'ять якісь. Так, апельсини шістдесят. А що ще? Мали ще якісь бути, здається, якщо я не помиляюсь, у них в акції. Мандарини, е, апельсини, мабуть, закінчилася акція. А, в акції капуста по п'ятнадцять, а капуста молода по сто гривень. Можна смачнесенький салатик зробити, хочеться вже молодого зеленого. сто тридцять дев'ять огірки і пупирчасті там по дев'яносто дев'ять гривень бачу. Так, томати по дев'яносто дев'ять і по вісімдесят дев'ять. Тут екзотика. Ставайте в чергу. Так, червоний перець сто п'ятдесят дев'ять, солодкий перець сто шістдесят дев'ять. Так, тут ми з вами були. Цибулька яка гарна. По чому вона, не бачу ціни? По шістнадцять тридцять цибулька. Картопля рожева тридцять п'ять і картопля біла двадцять дві гривні. Буряк по сімнадцять. А морква? Морква по одинадцять гривень. Так, ну що, мої самі найкращі, я вам хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Хто полюбляє Тоблерон шоколад, зараз він, а, Тоблерони по сорок, ой, по сорок гривень, це теж хороша знижка, бачите, більше ніж за півціни. Макаронні вироби, а що це також п'ятдесят відсотків знижка? Макаронні вироби також. Ой, і дивіться, і це вони йдуть м- не з твердих сортів, а воно як називається по-іншому, я забув. Як згадаю, вам скажу. На оті макарони на спагетті дуже хороша ціна, сорок дев'ять гривень, п'ятсот грамів. Ось ці також по сорок дев'ять гривень були сто п'ятсот грамів. Корм для котів, клуб чотири лапи по вісім п'ятдесят. Бачите, знижка п'ятдесят відсотків. Хороші ціни зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, давайте подивимось на сир. Сьогодні сир в акції від ферма Український двадцять дев'ять гривень. Ну, ціни вказані за сто грамів. Показую тільки жовті цінники. Також по двадцять дев'ять гривень гауда, Сільпо. Так, по тридцять гривень Маасдам і по двадцять дев'ять Маасдам твердий від Пирятин.
Так, хто полюбляє кабаноси, дивіться, тут ціла купа кабаносів по тридцять дев'ять гривень, також з хорошою знижкою. Усі акції по шосте, з двадцять дев'ятого лютого по шосте березня. Зі знижкою брі сто вісімдесят грамів, великий шматочок, сорок відсотків знижки, дев'яносто сім гривень. Сир шостка, також зі знижкою п'ятдесят процентів, ага, це не знижка, це <laughs> жирність. сто тридцять п'ять грамів, сорок гривень. Ну, я скажу теж, ну, хороша ціна. Кому треба шматочками порізан-, порізані. Нямські в оболонки від Глобину сімдесят сім гривень. Моцарела в акції сорок шість гривень. Завжди звертайте увагу на ось ці наклейки, які клеються на продукти, продукти. тридцять, п'ятдесят навіть деколи є знижка. Це також дуже добре зекономити. От якщо продукт в акції, а оцей сир в акції, кремовий сир, він був сто двадцять чотири, зараз вісімдесят вісім, і ще на касі проб'ється тридцять відсотків знижка, двісті грамів. Завжди звертайте, це велика економія. Так, тут я бачу а, сало, лавка традицій зі знижкою, бачите, майже п'ятдесят відсотків. А, так, сало, сало, сало. А на сало не бачу ціни, нема цінника. Так, давайте пробіжимось по ковбасці. Рулет родинна ковбаска по домашньому курячій двадцять три гривні. Так, тут бачу з акційною ціною ковбаса м'ясний хутір по шістнадцять сорок. Сардельки самобранка одинадцять сорок і ковбаса премія лікарська по двадцять шість гривень від премія, да. Так, знайшов ось такі сардельки-мортадельки, вищий сорт від Глобино. Вони йдуть з сиром по двадцять гривень за сто грамів. Ось такі також зараз з хорошою ціною, сосиски європейські, перший сорт від самобранка одинадцять сорок за сто грамів. В акції від самобранка салямі святкова вищого сорту. А тут ціна вказана за цілу паличку. Ковбаса сиров'ялина президентська. Її вага триста вісімдесят п'ять грамів, майже чотириста грамів. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень за цілу паличку. Так, дивіться, смачна варенка від самобранка фірмова з молоком. Перший сорт, чотириста грамів, і вона зараз зі знижкою тридцять відсотків, п'ятдесят гривень. Я сьогодні з Сільпо просто так не піду. Дивіться, тридцять три відсотки знижки на торт чотири зустрічі. Це власна кондитерська, надзвичайно смачні торти у них.
Торт Прага також зі знижкою тридцять відсотків, двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Це в акції вони. А от, добре, а де? Я хотів, знаєте, що взяти? Чотири зустрічі, я не пам'ятаю. Я той, оцей, мабуть, візьму. У мене ще є знижка, а, карточка зі знижкою сто з чимось там гривень, так що він мені вийде трішки дешевше. Ну добре, подивлюсь. Я ж не можу так пройти, знаєте, повз торти, і ще й вони зі знижкою. Далі у нас м'ясо. Так, кому потрібно, дивіться, ставте на паузу, я буду говорити акційну ціну. Свиняча вирізка по дев'ятнадцять гривень, була двадцять дві, по одинадцять гривень. Гомілка куряча, куряче стегно домашнє охолодження по чотирнадцять вісімдесят, також в акції. Так, свиняче ребро в соусі по п'ятнадцять сімдесят. Фарш так як був, так і лишився по п'ятнадцять, по шістнадцять гривень. По шістнадцять гривень індиче стегно, я бачу. По дев'ять гривень куряче стегно було по тринадцять сорок, зараз в акції. Добре. Давайте подивимось ціну на рибу. Карась охолоджений дев'ять шістдесят п'ять, ціни за сто грамів. Так, форель райдужна тридцять гривень, дорадо патраний сорок гривень, форель стейк сімдесят дві гривні, сьомга стейк вісімдесят гривень, сібас по сорок гривень, товстолобик, а, стейки товстолобика двадцять три гривні, сьомга філе сто гривень, тисяча гривень за кілограм, креветки сорок дев'ять дев'яносто і устриці п'ятдесят п'ять штучка. Ціна на оселедець по одинадцять дев'яносто зараз за сто грамів. Скумбрія шматочками в маринаді двадцять два дев'яносто, скумбрія шістнадцять дев'яносто. Пряники. До речі, ми з вами зробимо, мабуть, дегустацію на пряники ближайшими днями. Хочу спробувати, які самі найсмачніші, які хороші. Так, по тридцять гривень оце пряники вишенька, журавлинка, це кулиничі. І пряники від Київ хліб по сорок гривень. Фруктовий сад з начинкою абрикосовою. Трішки хімії. Лапша швидкого приготування Ріва. Перший раз бачу, ну як перший раз, дав... нема, здається, виробників, які випускають молоко номіналом цілий літр. Ви знаєте всю цю марку торгову. І зараз це молоко зі знижкою двадцять дев'ять гривень, два і п'ять відсотка жирності.
Спагеті з твердих сортів пшениці п'ятсот грамів зараз в акції. Ці також зараз в акції п'ятсот грамів сорок дві гривні. Надзвичайно хороший рис, чи на плов, чи так відварити, шліфований. Довгозернистий жасмин рис, тут цілий кілограм, премія. Від Верес горошок та кукурудза також в акції. Горошок п'ятдесят гривень та кукурудза сорок п'ять гривень. Майонез від Щедро Провансаль вагою п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Майонез від Торчин делікатесний, точніше це майонезний соус п'ятсот двадцять грамів тридцять вісім гривень. Та майонез королівський смак триста грамів тридцять дві гривні. Подушка від Олком двісті грамів двадцять одна гривня. Соєвий соус класичний, цілий літр зі знижкою сорок відсотків зараз. Томатне пюре для соусів від Вегета. Соуси від Торчин, тут ціла купа усіляких по двадцять дев'ять гривень, вага двісті грамів. Тунець від повна чаша шматочками сто вісімдесят п'ять грамів, він йде подрібнений в розсолі. Так, бачу, хороша знижка, майже сорок відсотків на ікру тріски від Веладіс. Зі знижкою тридцять відсотків мідії мариновані двісті грамів. Маса основного продукту не менше сто двадцять грамів. п'ятдесят п'ять гривень. Як я обожнюю цю ікру, яка вона смачна. Я десь тільки півроку в-, знав, що її можна купувати і їсти. <laughs> А що з нею робити, скажете, да? Ну, для мене вона смакує, щось колись ніколи не, я її не, не купував. Оцю. А ціна на яйця в акції тільки оця повна чаша, це від, ну, власна марка А Т Б. До речі, тільки вони бачу в акції і все. Вони по п'ятдесят гривень. Ну, по молочці також я буду показувати самі найкращі знижки, які а, зараз в Сільпо. Йогурт ось такий від Молокія, навіть таких не бачив. двісті сорок грамів стаканчик. Дивіться, тут з різними смаками йдуть. Абрикос, смородина, малина по двадцять чотири гривні, двісті сорок грам, знижка тридцять відсотків.
Ось цей йогурт також з хорошою знижкою від Молокія. Він йде на подушці з ягід сто сорок грамів. В акції зараз йогурт від Данісімо, також зі знижкою сорок відсотків хороший. Тут вага сто вісімдесят грамів і також йдуть різні смаки. двадцять вісім гривень. В акції сир від Молокія, знижка тридцять три відсотки по п'ятдесят п'ять гривень, дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві гривні п'ять відсотків жирності і нежирний по п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят грамів усі йдуть. Я візьму. Ой, це д-, а, це два відсотки жирності, не жирний. Ну, не жирний, да. Розібрали всю сметану, дивіться, одна залишилась, щоб я вам показав, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів. Це йде селянська сметана, просто така торгова марка «Селянська сметана», і вона зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Непогана знижка на кефір, бачу, також розкуповують, просто наше, тридцять шість гривень, вісімсот сімдесят грамів. В акції маргарин, чумак вершковий, сімдесят два відсотки жирності, двісті п'ятдесят грамів вага. Зі знижкою майже п'ятдесят відсотків вареники з картоплею та беконом, шістсот грамів від торгової марки «Геркулес», вони зараз п'ятдесят гривень. Вареники з картоплею від «Геркулес» чотириста грамів, двадцять вісім гривень. Дорогі кавомани, подивимось зараз на каву, яка зі знижками. Кава Карт Нуар вагою двісті п'ятдесят грамів, знижка сорок п'ять відсотків. Зі знижкою кава Монарх чотириста грамів. Монарх Інтенс. Кава Льор двісті п'ятдесят грамів. Чай Піквік зі знижкою сорок відсотків. Це йде трав'яний, вітамінний, ромашка персик п'ятдесят п'ять гривень, в упаковці п'ятнадцять пакетиків. Я коли не прийду в Сільпо, кожного разу знаходжу якийсь новий піквік, якийсь новий вид. Хто полюбляє такий фруктово-трав'яний, імбир і лемонграс. Тут йде двадцять пакетів, сорок п'ять гривень.
Зі знижкою сорок відсотків чай Грейс, це оцей йде чорний. тридцять вісім гривень, зараз він тут у нас іде двадцять сім пакетів, якщо не помиляюсь. Чай Грейс, тому що двадцять п'ять. Це точно він? Да, він англійський. тридцять вісім гривень. Хто полюбляє Шерлок, також дуже багато різних смаків. Іде тут і чорний, чорний з бергамотом, м'ятний чай. А, так, цейлонський по тридцять три гривні. Знижка також бачу сорок відсотків на усі шерлоки. двадцять п'ять пакетів в упаковці. Чай зелений базилюр, тут двадцять п'ять пакетів. Ахмат китайський зелений. Я не люблю зелений. Так, скільки тут? сто? сто грамів. Дивіться, лавка традицій, це, мабуть, якийсь приватний підприємець. Ось, да? Вла... О, те, що я казав, власниця е, виробництва чаїв Біляєва Ганна Петрівна. Така жіночка, дивіться, яка приємна. Видно, що людина дружить з природою. Виготовлено в Полтавській області. двадцять п'ять грам. Цвіт липи, цвіт листя глоду, суцвіття та пелюстки чайної троянди. Трав'яний вечірний чай, меліса подрібнена. І класичний. В упаковці п'ять пакетиків п'ятдесят гривень. Ну, один пакетик десять гривень. Все натуральне. Так, сорок п'ять відсотків знижки на шоколад «Великий Світоч», шоколад молочний зі шматочками печива двісті тридцять п'ять грамів. І є ось такий ще шоколад чорний та молочний світоч з шматочками темного печива двісті сорок грамів. А хто полюбляє Ріттер Спорт шоколад, плитка сто грамів можна зараз придбати за п'ятдесят гривень. В акції шоколад від Millennium, він йде а, з начинкою чорниця, апельсин. Вага сто тридцять п'ять грамів ця плитка, тридцять шість гривень. Цукерки житомирські ласощі, сто вісімдесят грамів, тридцять шість гривень. Ось такі зараз зі знижкою. Перлина житомирські, сто вісімдесят грамів. Також в акції ромашка тридцять три гривні.
І цитрон самий найбюджетніший також зі знижкою. Тут двісті грамів. До речі, зараз на тук хороша знижка. Я вже й забув смак туку. По тридцять вісім гривень це печиво крекер. В акції туалетний папір Диво, ароматичний, з ароматом персика. Двошаровий чотири рулони сорок чотири гривні. А на Пантін шампунь ціна хороша, а в цьому, в Сільпо. Бачу, вже Wash and Free з'явився у Сільпо, одинадцять капсул, сто чотирнадцять гривень, жасмин та лаванда, універсальний. Ну тут без слів. Не гальмуйте, не гальмуйте, купіть обов'язково. Це дуже хороша знижка, дуже хороша ціна. Я навіть в такій ціні, здається, не було <laughs> в іншому магазині. сто дев'яносто дев'ять гривень, рахуйте, а двадцять капсул, не десять капсул, як зазвичай стоїть сто вісімдесят дев'ять гривень, десять капсул в іншому магазині, а сто дев'яносто дев'ять гривень двадцять капсул. Це дуже хороша ціна. І в акції Лінор також з непоганою знижкою. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. До зустрічі в наступному відео.